Що ви, як у вас справи? Угу.
Вас грабіжники не поранили, все добре з вами.
Нормально. Угу, добре. Ми прибули тут, ми в фракційній рації казали за отриманням фінансової допомоги від держави. Для преміювання. Добре, зараз я на листочку свій номер карточки напишу.
Так, дістав листочок та передав лідеру.
Так. Написав на листочку номер карточки. Передав пане президенту. Так, все, давайте там. Коли у вас гроші будуть, то готові, можете переводити.
Так, все, в принципі, вся сума прийшла на карточку, тільки що на телефоні побачив.
Ще раз вам дякуємо, пане президент, за фінансову допомогу ЗМІ.
Угу. Угу. Добре, добре.